Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні відео буде присвячено тестам. Зокрема, тесту EcoFlow на справність за допомогою переноски, лампи переноски. Уявіть собі таку ситуацію. Ви відремонтували автоматичну зарядну станцію, всі блоки, всі плати перевірили, продзвонили, всі входи-виходи. В принципі, немає сумнівів, що все гаразд, але перед тим, як увімкнути її в електромережу, є якийсь мандраж. Думаєте, ну зараз все перепаяв, увімкну, а якщо воно десь візьме та й закоротить, бухне, і знову треба все переробляти. Ніхто таку ситуацію не хоче повторювати, і для того, щоб переконатися, що її справді можна вмикати в мережу, можна зробити такий попередній тест. Він доволі древній, і зараз я вам його продемонструю. Колись таким чином тестували побутову техніку ще в давні часи, років 30, 40, 50 тому. І цей метод, він цілком універсальний і підходить для тесту EcoFlow також. Що нам потрібно? Дуже важливо, для тесту обов'язково треба використовувати лампу розжарення. Саме на зарядних станціях я перевірив, що саме так і потрібно. Як бачите, у нас тут оцій переносці стоїть світлодіодна, вона не годиться. Ми її викручуємо і замість неї встановлюємо лампу розжарювання. Підійде доволі стандартна лампа зі звичайним 27-м цоколем, можна 60 Вт. В цьому випадку це 75 Вт перед вами. Встановлюємо. І ми вмикаємо EcoFlow в мережу послідовно через оцю лампу розжарювання. Тобто вона вмикається в розрив ланцюжка. І таким чином сигнал з електромережі поступає на EcoFlow через отакий стабілізатор струму. По суті, лампа розжарювання, вона виконує роль обмежувача і стабілізатора струму, аби не допустити перегоряння високовольтної частини вхідної зарядної станції, а також продемонструвати, чи справна ця зарядна станція, чи там є якийсь пробій. Тому що пробої, наприклад, в електроніці, вони можуть бути тепловими. В вимкненому положенні прилад показує високий опір, а при подачі напруги виникає тепловий пробій, лавиноподібно струм зростає і все перегоряє. Тому краще протестувати. Я, в принципі, думав зробити собі такий прям стенд тестовий, але трошки лінився і вирішив, що достатньо цю схему збирати стихійно кожного разу. Для цього всі необхідні елементи у нас є. Що ще знадобиться? Оце трійник і мережевий фільтр, в який ми будемо вмикати зарядну станцію. Так, перевіряємо. Бачите, він працює. Вимикаю. Тобто це у нас, по суті, фільтр, який включений в електромережу. Ми в цей фільтр вмикаємо трійник. Потім цей трійник вмикаємо один вивід виделки от EcoFlow. Наприклад, от сюди. Краще, щоб вона трималась добре. От, вмикаємо от сюди в один роз'єм. Покажу більш детально, щоб було видно. Бачите, от так от. У протилежний бік вмикаємо один роз'єм переноски. І оці протилежні кінці замикаємо перемичкою. В якості перемички можна використати, наприклад, щупи від тестера, від мегомметра. Знімаю щуп. Так, бажано для зручності, щоб у нього на кінці були крокодили для фіксації. От два кінці крокодили. І отак цю схему фіксуємо. Тут ставимо сюди один крокодильчик, так. І з цього боку також крокодильчик фіксуємо.
А ну, чи добре видно? Видно так. Я бачу, що все гаразд. Все, схема зібрана. Для тесту все готово. А як бачите, поки він не ввімкнений. І перевіряємо, чи на переносці переноска в положенні ввімкнено. Все, всі з'єднання щільно прилягають. Я вмикаю. І дивіться. Отут у ситуації з EcoFlow це якраз норма. Тобто це EcoFlow справний. Що відбувається? А струм потихеньку лавиноподібно зростає і спрацьовує захисне реле. І лампа горить дуже повільно, вона не розжарюється. І вимикається одночасно. Тобто схема справна. Так, я вимикаю. Якби EcoFlow був пробитий, якби був на вході закорот, то ця лампа б, в принципі, вона б горіла яскраво і безперервно, практично на повну силу. Для порівняння я її зараз увімкну в електромережу, щоб ви зрозуміли, як вона має горіти на повну силу. От. Беремо її і вмикаємо. Отак би вона горіла, якби EcoFlow був пробитий. Вона б горіла безперервно, без всяких циклів. Можливо, трошки темніше, але практично на повну силу. Таким чином тестували раніше багато схем, зокрема підсилювачі потужності. Там, наприклад, принесли вам на ремонт підсилок, аби ви купили, він там дорогезний, але про справність ви не знаєте. І щоб його не спалити, ви його так через лампу тестуєте. На еко це також працює. Отакий сьогодні вийшов сюжетик. Кому було цікаво, ставте лайки, пишіть коментарі. Завжди цікаво поділитися думкою в коментарях, почути щось нове. Якщо дуже цікаво, підписуйтесь на цей канал, завжди радий новим підписникам. Усім до зустрічі, па-па!